Друзі, всім моє вітання. Це Сергій знову в своєму садочку. Біля хати. Так, викотив знову свого культиватора Кентавр МК-40 на фрезах та з моїми саморобними граблями. Все ж мені кортить подивитись, як же ж він і надалі буде працювати, зможе, не зможе. Так, я вже тут покатався, ось проїхався, бачите, так по колу для того, щоб вже сказати свою думку. Значить, нормально, мені подобається. Краще, ніж зі звичайним сошником. Граблі набагато краще. Дивіться, ще раз показую. Ось я, бачите, проїхався вже. Ось. Оце так я проїхався. Фрезує добре, фрезерує. Нормальна глибина, сантиметрів 10, може до 15 де інколи. Отак розвертаюся туди і поїхав туди. Значить так, на цьому клаптику, пам'ятаєте, тут росла біла гірчиця, а тут олійна редька. Ми вже зжали, зрізали, віддали козам, залишилось тільки корінці, коріння, так. І розкидали, тут було 4 кубки отакого перегною. Он, бачите, чорненький, он і далі там лежить 4 кубки. Вчора розкидали, правда, він мокренький, на ботинки мені налипає, але я йду вже за культиватором, то <laughs> так можна нормально йти. Бачите, он перегній отак розкиданий, чорненькі такі цяточки, це перегній. Мокрий, земля сироватенька, ну, восени у нас завжди земля сиренька, бо інколи йдуть дощі. От, якраз, але нормально, нормально. Значить, пройдусь. Ось я так проїхався. Ви бачите, що в принципі, ну це при розворотах тут, отак. В принципі, ніяких великих рівчаків він не робить. От, дивіться, збоку. Ну отак. Я думаю, зможете побачити. Оце результат цих граблів. Нема тих великих рівчаків, які були від самого сошника. Отак іде, бачите? Отак, отак. Тут я кубку залишив, це ще нам там на капусту буде потрібно. Отак розвернувся, стежку ось проїхав, бачите, профрезував, шлангом відкинув в бока, щоб не порізати. Так, в процесі роботи замітив, що інколи фреза зупиняється, хоча щеплення натиснуте до самого краю. Я зрозумів, вже диски щеплення притерлися за цей період, що я ним працював, ну, коли купив, то я підтягнув ось трос щеплення, бачите? Оцей натяжник відпустив. Тут ключик на 10, викрутив приблизно міліметрів 5-6 і зафіксував назад гаєчкою на 12. Тут ключик 10, тут 12. Підтягнув щеплення, ну тут ще Трошки ходу є, нормально. Я вже перевіряв. Тепер нормально. Витискається аж до самого низу і фреза вже не пробуксовує. А то трохи зупинялась при навантаженні. Ну, щеплення притерлись диски. Так.
Пройдусь, а ви подивіться. Так. Ну, от так. Під деревом прийшлось <clears throat> повзти. Ну нічого. Так, це ось я. Отак. Можна ще раз проїхатись, де видно, листочків більше залишилось. Ну, тут під деревом більше. Отак, друзі. Дивіться.
А якби був сошник сам, тут я б нарив би багато. Нарив би багато. От. А так майже все рівно. Бачите? Ну, що ну? Це я сам з собою балакаю. Ну, ось граблі, бачите, справляються. Справляються. Нормально. І фрези. А що на фрезах? Подивимось. Та на фрезах вони майже чисті. Майже. Подивимося сюди. Та нормальні фрези. Я б не сказав би, що щось десь багато накрутилось. Трошечки і все. Ха, ну, так це непогано. Ви скажете, що можна тут краще плугом. Можна. Є в мене мотоблок з плугом. Та тут крутитися довше буду. Можна перекопати лопатою вручну. Можна. Так не хочеться. Та й мені ж потрібно було випробувати нарешті, як він все-таки і по гною, і коріння. Подивимося, скільки ж там він нагріб. Ну, от тут гірчиця була. Давайте подивимося, що тут. Так, де моя рука? О, рука. Ого, так ще й нормально він нагріб. Тобто, ну, профрезував, перемішав усе. Нормально. До 15, мабуть, сантиметрів. Так це достатньо нам. А навесні тут все рівно я буду всю територію проходити мотоблоком з фрезами перед посадкою, перед посівом повністю все. Я завжди так роблю. Он там капусту викопаємо, зберемо. І тут, бачите, ще он скільки купок перегною, да? Капусту приберемо, порозкидаємо перегній. І я знову буду, мабуть, цим самим своїм кентавриком маленьким. Отут так само фрезами працювати. Мені подобається. Ну тож, друзі, напишіть мені тепер, що ви про це все думаєте, як вам результат, як вам саморобні мої граблі, подобається чи ні. Дивно, що на ці малі фрези майже нічого не намотується. Хе-хе, майже нічого. <clears throat> Друзі, все. Бажаю міцного здоров'я. Вдячний за вподобайку. Пишіть коментарі. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я. До нових зустрічей.